Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні будемо готувати просту і смачну запіканку з доступних продуктів на швидкоруч. Основними продуктами для приготування у нас будуть яйця, сметана, майонез, батон, ковбаса та сир. Ну що ж, давайте готувати. У глибоку тарілку розбиваємо чотири сирі яйця. Додаємо сіль за смаком, дві столові ложки сметани, дві столові ложки майонезу. Усе добре збиваємо вінчиком до однорідної маси. Далі беремо двісті п'ятдесят грам своєї улюбленої ковбаси та нарізаємо її маленькими кубиками і перекладаємо в глибоку ємність. Додаємо сто грам твердого сиру, натертого на грубій терці, а також кубиками нарізаємо половину батона. Все ретельно перемішуємо і заливаємо усе підготовленою сумішшю з яєць, сметани і майонезу. Все ретельно перемішуємо, змащуємо форму олією або смальцем. Ретельно перемішану суміш перекладаємо у форму для запікання. Поміщаємо в розігріту духовку та випікаємо двадцять-тридцять хвилин при температурі двісті градусів. От і все. Проста і швидка випічка готова. Спробуйте приготувати, не пожалкуєте. А якщо вам сподобався рецепт, то підтримайте мої старання лайком, коментарем та підписуйтеся на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!